Ви слухаєте Українське радіо. Далі в програмі дізнаємось, як живуть українські школи в умовах повітряних тривог, обстрілів та графіків світла. Про це розпитала в одній з київських, в одній з шкіл Київської області Наталя Парака.
Сьогодні вдень. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Уроки у Святопетрівському академічному ліцеї Білогородської сільської ради Бучанського району Київської області розпочинаються о восьмій ранку, а вже о восьмій десять того дня по всій країні пролунав сигнал повітряної тривоги, яка тривала досить довго. До школи мене запросили саме цього дня, бо окрім уроків тут запланували провести ярмарок у підтримку Збройних сил України, який мав розпочатися об одинадцятій ранку. До нього діти готувалися не один тиждень, створюючи на продаж вироби хендмей, малюючи картини, обираючи рецепти смаколиків. Але шкільний ранок почався в укритті. Після відбою тривоги хол ліцею зустрічав мене ялинкою і незвичною тишею, а телефон директора повідомляв, що він поза зоною досяжності. «Мабуть, діти на уроках?» – запитала я у охоронця. «Всі ж у сховищі, на ярмарку, ходіть і ви». І ось я вже потрапляю у вир дитячих емоцій і радості.
Що бажаєте? Є макарони, є зефірки домашні.
Це булочки з цукром. Тут просто така слойка.
Це тертий пиріг.
Дуже смачно, правда.
Пахлава, медова, булочки з маком, гаряча кукуруза.
У багатоголоссі пропозицій голоси найменших і старших учнів, і їхніх батьків. І ось чому директор ліцею Сергій Олександрович Защитинський був поза зоною.
Добрий день.
І що ви купили?
Та вже всього, що можна, накупляв. Взяв триста гривень, поки я дійшов, вже все залишилось. Вирішили ярмарку провести прямо тут у нас і розпочати її ще під час повітряної тривоги, тому що дітки готувалися, батьки готувалися до цього дня. До нас приїжджав пан Гулієв, фонд якого ми передамо всі зібрані кошти.
Тут і педагог-організатор, викладачка зарубіжної літератури та етики Олена Журавльова.
О восьмій десять ми почули сигнал про повітряну тривогу, вже тривав навчальний процес. А як завжди, спокійно спустилися в укриття, але загальний настрій був трошки зіпсований, тому що діти готувалися до ярмарку. Цілий тиждень вони щось пекли, кожен клас придумав свою стратегію, чим вони будуть дивувати, що вони зроблять такого, що зможе зібрати їх клас найбільше коштів на допомогу нашій армії. Вже підходив час до одинадцятої години, ми зрозуміли, що діти дуже переживають на рахунок того, як же пройде ярмарка. Було прийнято рішення, що робимо ярмарок в укритті. Поставили столи, і в цей момент до нас приїхав і пан Гулієв. Він приніс нам <laughs> чудову новину, що відбій повітряної тривоги. Всі дуже зраділи, і після того почала сходитись друга зміна. Дуже велика кількість смаколиків, Мами тематично одягнуті, діти з позитивним настроєм, і для них велика честь щось зробити для своєї країни. Свідомість дітей змінилася категорично. А найголовніше, що змінилося те, наскільки вони стали свідомими, що ми, українці, є окрема нація. Нас не потрібно ні з ким плутати, нас не потрібно ні з ким споріднювати. Ми є незалежна країна зі своїми традиціями, історією, яку потрібно вчити і пам'ятати.
Нархова Марія. Я Полінкіна Софія.
Зотова Софія.
Суслова Вероніка.
Клочко Домініка.
З восьмого А. З восьмого А. У нас тут є і кексики, і різні булочки, запіканки, цукерки, макарон, і всякі плойки з вишнею.
З цукром, Це дуже смачно.
Вони дуже смачні, дуже. Мені Самі.
Хто пік, мама чи самі?
Самі.
Самі. Мама допомагала.
Яка мама?
Направ... Ні, вона просто дала рецепта. А так самі все.
Тимофій Удовиченко, восьмий А. Я заради цієї ярмарки до двох ночі не спав, ліпив. Ще зранку, шести ранку все це пік. От спеціально для З С У. Я поспав максимум п'ять годин. Готував печиво смачнюще, пряники, яких вже не лишилось. Макарони ще були дуже смачні кексики, які теж розібрали.
Любиш готувати?
Дуже люблю. Кухарем буду.
І вже вибрав, куди вступати?
Е, ще ні. Думаю, в Київ або Одесу.
Все, що зберете, гроші куди?
На З С У. На З С У, звісно. Ну це благодійна ярмарка. Ми вкладали в це все дуже багато любові та душу. Тому я вважаю, що це буде плюс до нашої перемоги. Сподіваюсь, що це буде дуже швидко.
Представляю шостий Б клас, учнів їх. Я мама, Маліцька Інна. Пропонуємо іграшки ручної роботи. Це особисто ми робили з донькою кексики, ну, іграшки, цукерки. Вже піцу продали велику, оптом забрали. Все добре. Працюємо на перемогу. Усі.
Козиріс Юлія, я мати двох школярів, це Леон, третій клас, та Кароліна, шостий клас. З сім'єю беремо участь у благодійній ярмарці. У нас не було світла, у нас було всього тридцять хвилин, і за ці тридцять хвилин ми дуже-дуже швидко зібралися, зробили кекси, діти допомагали, ми разом це робили, тому це прям підняло настрій, і ми прям супергерої, що за тридцять хвилин встигли все зробити. Є мета зібрати багато грошей, це надихає, тому що кожна дитина має до цього якусь причетність. Вони пекли, вони робили, вони продавали, і ці гроші перераховуються для З С У. Це як їх частина дуже вагома. Вони діти, вони не знають, що робити. А тут ми, дорослі, допомагаємо їм приймати в цьому участь.
Ви навіть сьогодні не пішли на роботу?
Я туди спішу, я написала, що я затримую. Слава Богу, я ФОП, тому я маю право це зробити. Я так думаю, що це важливіше наразі. Я знаю, що мої всі мене зрозуміють, підтримують, тому це класно.
Батьків, які цього дня спізнились на роботу, підтримуючи своїх дітей у бажанні зібрати кошти на допомогу нашим військовим, на ярмарку було багато. Більше того, навчальний процес не зупинявся, і коли діти, що вчаться у другу зміну, пішли на уроки, їхні батьки залишились за столами-прилавками зі смаколиками. У якусь мить здається, що це традиційне передноворічне шкільне свято. До речі, у сховищі теж встановлена ялинка, а ще є великий екран, що за товстими стінами, хай і без вікон, Звичайний зимовий день без війни. На жаль, поки ні. І свято це, і уроки в школі можливі у першу чергу завдяки шкільному укриттю, до обладнання якого доклали чималих зусиль і керівництво школи, і місцева влада. І староста села Святопетрівське Василь Злепко теж знайшов час, аби побувати на шкільному ярмарку та купити у дітей солодощі, чим неабияк їх потішив.
Це гріх пропустити.
Дуже швидко, бачу, пробіглися, але є...
Всі гроші залишив.
Що там придбали? Смаколики, так?
Смаколики всяких, всяких, всяких. Патріотичні, домашні. Діти молодці, мами молодці, батьки молодці, школа молодці, що організували таке гарне дійство на допомогу З С У.
Зараз школа Святопетрівська, вона і чую, і знаю вже, що працює фактично щодня, діти ходять в школу. Це завдяки.
Слава Богу.
Що для цього довелося зробити?
Ну, це більше у нас відділ освіти, вони, дівчата, там молодці, дуже багато сил і зусиль вклали в це, щоб Білогородська сільська рада, в частності голова Антон Михайлович, вклали дуже багато сил в школи всі нашої громади. Не повірте, що тут було раніше, підвал як підвал, а зробили отакі гарні укриття. Завдяки цим укриттям ми можемо вчитися, бо такий час. Діти місяцями не бачилися, зараз вони зустрілися, перші уроки ті їхні, то щастя в них на очах. А зараз отаке свято, і батьки один одного побачили, і так оце все дружно, так і молодці.
Директор Святопетрівського академічного ліцею Сергій Защитинський показує велике шкільне укриття – двісті п'ятдесят квадратних метрів, яке ще донедавна було підвалом, так би мовити, з усіма наслідками. Земля і голі стіни, холодне приміщення, де зберігались старі парти.
Фактично взагалі тут нічого не було. Тут були одні перегородки, стояла стара система вентиляції, яка ніколи не працювала із моменту відкриття школи. Вона просто займала місце. Це все було демонтовано, розбито, винесено. Вісім машин землі, цементу і от будівельного сміття було вивезено. Розміри лавочок, щоб можна було покласти каремат або спальний мішок на випадок, як це було весною, коли в нас тут перебувало і на піддонах спало до ста п'ятдесяти чоловік. Тепер уже, як ви бачите, ми прорахували цей момент і ми зможемо, не дай Бог, звичайно, щоб таке повторювалося, але ми вже до цього готові. двісті п'ятдесят квадратів приміщення загалом, без коридорів і з розрахунку, як нам говорить, нуль цілих шість десятих квадрата на одну дитину, то це виходить на чотириста п'ятдесят дітей.
Загалом.
Туалет, запаси харчів, запаси питної води, все це у нас є. Ми надіємося, що не знадобиться.
Чи вже все закінчили, чи ще будете щось доробляти?
Е, ну, от, як ви бачите, демонтувати потрібно пожежну систему, потрібно поставити на місце датчики, а так уже все, пожежна система повністю працює. У випадку, коли вимикається світло, у нас включається додаткове освітлення, яке працює від е, додаткового живлення. І в нас тут видно і світло для того, щоб поки включиться генератор, лобами не стукались діти.
Продовжуємо розмову з директором ліцею уже в його кабінеті.
Насправді і адміністрація школи, і сільська рада, і наша влада поставили перед собою мету з першого вересня відкрити всі школи і піти на очне навчання. Тому була проведена колосальна робота для акумулювання коштів, для того, щоб зробити ремонти в підвальних приміщеннях не тільки в нашій школі, а також в усіх школах Білогородської громади, щоб діти себе почували там розкуто, вільно, спокійно, тихо. Ми отримали на руки всі акти, які дозволяють нам працювати в очному режимі. І з першого вересня ми вийшли в змішаній формі. Змішана форма передбачає частково очне, частково дистанційне навчання. Чому так? Оскільки в нас в ліцеї навчається тисяча триста дітей на сьогоднішній день, а укриття у нас розраховано на чотириста п'ятдесят дітей. Тому ми зробили деякі класи постійно виходять, а деякі класи виходять тиждень через тиждень. Тиждень навчаються очно, тиждень навчаються дистанційно.
У кого прерогатива входити постійно? Мабуть, у тих, хто випускники, так? Чи...
Це випускні класи, це перші класи обов'язково, це випускні четверті класи початкової школи і це друга зміна, молодші класи, ті, які ходять на другу зміну, тому що закінчується доволі пізно друга зміна, о сьомій годині вечора, для того, щоб по темноті їм не добиратися додому.
Як це все вам вдалося зробити? Тобто це ж кошти громада вам виділила?
Так, нам іде на зустріч сільська рада.
Допоміг.
І коли потрібно прийняти якесь рішення, сільська рада може зібратися і вночі, і в вихідний день, для того, щоб уже на понеділок на ранок рішення було прийнято, і кошти були виділені, і роботи розпочалися. Ви самі розумієте, бюджетна сфера, вона працює таким чином, що дуже довго процес виділення коштів, проголосування, затвердження, потрібно було зробити кошторис, проект. Це все робилося дуже швидко. З липня розпочали проектні роботи, в серпні розпочали вже ремонтні роботи, то вже на перше вересня у нас на вісімдесят відсотків було все закінчено, і ми виходили і вже по ходу дороблювали.
А ще ж одна біда – світло.
Світло – це біда. Знову ж таки, разом працюючи нашою місцевою владою, з відділом освіти, всім школам були надані потужні генератори на сорок кіловат, окремо виділені кошти на заправку цих генераторів. Починаючи із кінця вересня, вже ці генератори стояли всі на території школи, і він забезпечує нас ну, на сто практично відсотків світлом під час того, коли немає світла. А ви знаєте, що зранку до дев'яти годин це ще темно, ввечері, починаючи з трьох годин, це вже темно, кухня починає працювати з п'яти ранку, генератор запускається, поки ще в школі світло ніде не вмикається, тому що якщо працює кухня, то школа не може бути запитана на світло, тому що одна кухня потребляє всіх практично сорок кіловат. Зранку кухня відпрацювала, все приготовлено, потім ставиться просто на підігрів на мінімальний і вмикається світло в усіх кабінетах, працюють дошки, комп'ютери. Ну, звичайний нормальний навчальний процес. Дітки цього всього не помічають, світло перемикається, вимикається в населеному пункті світло, автоматично вмикається генератор. Завели оптоволокно до нас в школу, і в нас є постійний зв'язок з навколишнім світом. Ми можемо відслідковувати, коли розпочинається повітряна тривога, коли вона закінчується, в той час, коли немає зв'язку по всьому населеному пункту, наприклад, і навіть нам телефонують і питають, чи є відбій повітряної тривоги, чи немає.
Реалії сьогодення. Наші діти звикли вже йти в підвал під час тривоги і радіють життю. Кажуть, що у онлайн-навчанні є свої переваги, бо можна підгледіти відповідь у підручнику чи списати на контрольній, але хочуть приходити в клас і слухати вчителів.
Я шостого В класу, Білокінь Діана.
І зараз
А мені набагато краще в школі, тому що ти розумієш вчителів, з друзями спілкуватися, і взагалом дуже круто. А на онлайні більш скучно, нецікаво, а в школі набагато веселіше і цікавіше вчитися. Дуже чекали, щоб ми вийшли. Для нас було щастя, що ми вийдемо в школу, ми раділи. А, ну, наприклад, ярмарка в нас такого вона не може бути, тому для нас це дуже круто і весело проводити час з однолітками, загалом з школою.
часто доводиться в сховище йти.
Так. Так, якщо є тривога, то да. Сидимо, перечікуємо, граємо якісь ігри цікаві, сміємося, співаємо. Уроків немало, але потім домашнє завдання набагато більше.
Я Гетьман Христина, вчуся в шостому В класі і, чесно, вийти в школу я хотіла дуже сильно, тому що на дистанційному ти нічого не розумієш, пропадає інтернет, немає світла. Мені просто не подобається. Коли ти ходиш в школу, ти зі своїми однокласниками зустрічаєшся, з ними можеш порозмовляти, на перерві подурачитися <laughs> просто, я не знаю. І на уроках цікавіше і все набагато зрозуміліше, але, звісно, контрольні на онлайні трішки легше писати.
А, можна списати, так?
Ну, я не списую, ну просто там, якщо якесь одне завдання не розумію, то можна ж в книжку підглянути. Але все одно більше хочеться, щоб якось вчителька пояснювала. Тому мені в школу набагато більше подобається ходити.
Дзвінок на уроки у цьому ліцеї традиційний, а от дзвінок на перерву змінюється у музичну композицію, щоразу в іншу. Це ще одна деталь, яка створює атмосферу ліцею. До слова, у школі працює психологічна служба, яка проводить моніторинг дитячих страхів. Діти не піддаються паніці, каже психолог школи Анна Защитинська.
Мабуть, діти більш стійкіші психологічно навіть, ніж дорослі, тому що вони більш такі позитивно налаштовані, дуже мало дітей, які піддаються паніці. Вони вірять в перемогу, вірять в майбутнє України, діти не здаються, їх дуже важко налякати. Навіть в сьогоднішній ситуації не було в укритті у нас жодної дитини, яка б піддалась паніці. Був випадок такий, що хлопчик сидів, плакав гірко, я до нього підійшла, спитала, що тебе так турбує, що ти плачеш.
ти боїшся, ну, ракетних оцих пострілів? Він каже, ні. Я кажу, ну, можливо, в тебе болить щось? Він каже, ні. Я турбуюсь за батька, який зараз під Бахмутом, він в мене військовий. І от у дітей уже хвилювання за дорослих, за батьків, вони подорослішали всі. І він каже, що батько не виходить на зв'язок, і я турбуюся про нього. Інша дівчинка каже, що я тут в укритті, я в безпеці, а мама вдома, і от я хвилююся, як там мама. Тобто діти у нас такі, що вони ще й батькам нададуть психологічну допомогу.
Ярмарок добігає кінця, всі задоволені і щасливі, підсумовують зароблене. Смаколики, що залишились непроданими, спакували та відвезли військовим.
Удовиченко Софія, другий А клас.
Ти задоволена?
Дуже гарно в нас купили багато чого. Мені сподобалось. Купили багато макаронів, купили штоляни, всі скупили. Тимошенко Святослав, другий А. Продав печиво, льодяники, картошка шоколадна, а ще пряники всякі, зефірки.
Спільними зусиллями учні, їхні батьки та вчителі Святопетрівського академічного ліцею Білогородської сільської ради Бучанського району Київської області зібрали більше сімдесяти чотирьох тисяч гривень. І зараз разом з керівником благодійного фонду Сергієм Гулієвим визначаються, що необхідно купити нашим захисникам, аби допомога була максимально предметною і помітною. Найбільше радіє другий А, адже їхній клас заробив понад шість тисяч гривень і став лідером благодійного ярмарку. А ми всі радіємо, що маємо таке покоління майбутнього, яке вже найближчим часом розбудовуватиме мирну Україну.
Хай буде весна,
Наталія Парака, Оксана Шевчук, Українське радіо.
Україна — це наша земля.